Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче вказаний номер телефону Василя, він займається автопідбором. Звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами умови та терміни пошуку вашого авто. Також підписуйтесь, підтримайте нас лайком, коментарем. Гарного вам перегляду! Так, покажемо сьогодні вам кілька седанів і універсалів з акцентом на ВАГ-групу. Почнемо з Гольфа шостого. Тут десятий рік, п'ять дев'ятсот ціна, один і чотири бензин Т С I, механічна коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Так, підігрів сидінь є, бачите. Салон комбінований. Так, зразу поруч у нас є Фієста в седані дві тисячі сімнадцятого року. шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, сто тридцять одна тисяча пробіг. Є. Так, одразу поруч у нас є Passat сьомий дві тисячі одинадцятого року в універсалі. дев'ять сімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка. Так, пробіг, на жаль, не вказаний. Ну, всі знаєте, Passat з маленькими пробігами це нереально. Можливо, просто не крутили і тому не вказали. Пробіг. Ну, треба все перевіряти. Тут комбінований салон, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігрів сидінь. Так він виглядає. Audi ей шість чотирнадцятого року, чотирнадцять вісімсот ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті одна тисяча оригінального пробігу, вказує власник, свіжа, пригнана і обслужена. Є люк, шкіряний салон. бі ем ве п'ятсот двадцять восьма п'ятнадцятого року, п'ятнадцять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, є люк, салон шкіряний.
Opel Astra J, сім тисяч шістсот ціна, чотирнадцятий рік, один і чотири бензин, механічна коробка, авто із Швейцарії, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Passat бі вісім, двадцять другого року, двадцять чотири п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто двадцять тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Так, рідкий гість авторинків, Гольф вісім, двадцять третього року, двадцять чотири п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сімдесят три тисячі пробіг. Так, тут уже зовсім інакше все виглядає, ніж ми звикли. Так. В гарному такому синьому кольорі, темному. Mazda шість, шістнадцятого року, тринадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто шістдесят тисяч пробіг. Так, сильно затонована. Октавія А сім, сімнадцятого року, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, є підігрів лобового. Так, салон. За деталями звертайтесь до власника. Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року, п'ять триста п'ятдесят ціна, один і два бензин, механічна коробка, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, сильно затонована. Так, не знаю, сподіваюсь, вам щось буде видно. Audi а чотири в асортименті. Почнемо з цієї. Тут чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, люк є, безключовий доступ є, шкіряний салон є.
Повний привід, звичайно, є. Так, тут у нас п'ятнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот ціна, S-Line, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті чотири тисячі пробіг. Так, люк аналогічно. Шкіряний салон. Так, щось давно ми вам Мегани не показували. Тут у нас тринадцятий рік, вісім чотириста ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Салон комбінований. Volvo ес шістдесят одинадцятого року, дев'ять тисяч ціна, є два ключі, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повністю обслужений автомобіль, є ще додатковий комплект резини, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Є люк, шкіряний світлий салон. Так. Opel Astra H, сьомий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Так, свіжо пригнано. Салон комбінований. Так, ще один Меган п'ятнадцятого року, Швейцарії. Так, ціна вісім вісімсот вісімдесят вісім. один і п'ять дизель, автоматична коробка в рідній фарбі, двісті одинадцять тисяч пробіг. Гольф Плюс дев'ятого року, сім триста ціна, Швейцарія, один і чотири бензин, механічна коробка, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, ще вам покажу ті два гольфи. Спочатку буде шостий, потім п'ятий. Цей десятого року, шість тисяч ціна, один і чотири бензин ем пі ай, механічна коробка, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Так, як він виглядає в салоні.
Так, авто трьохдверне в хетчбеку. Так, цей у нас буде п'ятий, п'ятого року. чотири дев'ятсот ціна, один і чотири бензин ем пі ай, механічна коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Пробіг дуже цікавий. Треба ретельно перевіряти. Автомобіль вже далеко не новий. Механіка п'ятиступенева, клімат-контроль, підігрів сидінь. Також трьохдверний. Так, поїхали. Перший буде у нас Opel Astra J. Десятий рік, вісім дев'ятсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, сто двадцять вісім, сто двадцять сім тисяч пробіг, перепрошую. Так, салон. Авто в кузові хетчбек. Так, B M W чотириста тридцять Grand Coupe. шістнадцятий рік, вісімнадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Був один власник, оригінальний М-пакет, топова комплектація. Є люк. Так, спробую показати, бо трошки сонце засвітлює. Ну, дуже погано видно мені. Ну, кого цікавить, контактуйте з власником. Все уточнюйте, дивіться, перевіряйте. Так, тут у нас Суперб, так? Шкода Суперб дві тисячі сімнадцятого року. чотирнадцять вісімсот ціна, авто офіційне. Так, обслужена. Автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг. Не видно об'єм двигуна. Зараз, можливо. Так, один і вісім. один і вісім бензин. Так вона виглядає. Так, і завершимо сьогодні цими автомобілями. Почнемо з Мегана білого. Рік п'ятнадцятий, дев'ять двісті п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Чомусь сьогодні всі з автоматичною коробкою. Є безключовий доступ. Так виглядає. Ні одного не було на механіці чомусь. Так. Октавія. Тур дві тисячі третього року. чотири триста п'ятдесят ціна, один і вісім газ, бензин, механічна коробка. Пробіг не вказаний. Сильно затонована. Мені взагалі не видно, на жаль.
Так, наступний буде у нас Ford Focus дві тисячі десятого року. шість тисяч ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті двадцять тисяч пробіг, обслужена, є сервісна історія, авто в рідній фарбі. Аналогічно затоноване сильно авто. Ну, маємо, що маємо. Майбутньому власнику вже треба буде менше роботи. Так, Mercedes Е двісті двадцять дві тисячі другого року. шість двісті ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті дев'яносто три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так.